Ой, чи є, чи нема, пан господар дома, щедрий вечір, добрий вечір, пан господар дома. Ой, нема, ой, нема, та й поїхав до млина, щедрий вечір, добрий вечір, та й поїхав до млина.
Скоро, скоро вже до нас прийдуть колядники. Тож чекаємо. Заходьте, заходьте.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Господарі цього дому, відчиняйте хатку, слухайте колядку.
Добрий вечір, люди, вашій теплій хаті, що були ви завжди щедрі і багаті.
Ми прийшли до вас у хату від душі колядувати, від душі колядувати, вам добробуту бажати. Я колядниця маленька, в мене шубка коротенька, а колядка, бачте, ні, чи я її три дні.
Я маленька дівчинка, як у полі квіточка, коляду вам співаю, Христа прославляю.
За, за Різдвом я до вас прийшла, Божу радість принесла, Христос народився. Сніжком запорошило все, стежинку і дорогу спішить, спішить колядочка до нашого, до вашого порогу.
Несе вона в торбиночці про щастя світлу мрію, дарує нам колядочка і віру, і надію.
Я, маленький пастушок, загорнувся в кожушок, на скрипочці граю, всіх святом вітаю.
У родині вашій будуть, мир і дружби хай панують.
Христос, Христос народився, царю Богу поклонився, у ясельцях для ягнятка сповила діва дитятко. Чистая, чистая, Діва Марія. Ангели Христу співають і Месію прославляють. Народився наш Спаситель, всього світу відкупитель, чистої, чистої, Діви Марії. Ми Колядку всі співаєм, у ній Спаса величаєм, він завіт новий голосить, і спасення всім приносить. Цілому, цілому світі на землі.
Добре, дітки, заспівали. Дякуємо, що завітали до нашої хати.
Ми дуже щасливі, що ви нам заколядували, тож прийміть наші гостинці. Нехай Ісус малий на сіні, що в темну ніч до нас прийшов, дарує вам і Україні надію, віру і любов. Тримайте.
Гарно колядуйте і співайте нині. Ми бажаємо щастя всій вашій родині. Господь народився.